Кому то на солярку треба? Ті?
Ти гарантія.
Що, красавчик?
Що ти джанті? Зараз ми всі розберемося.
Що?
Ми мовчали там, так?
Що?
Нічого забув.
Що? А що сталося?
Що сталося?
Зараз будете бачити.
Як що сталося?
А
Тихо, ви не кричіть.
Я
що сталося?
Зараз будете бачити.
нічого з джипа не брав взагалі. Я нічого взагалі не брав, взагалі нічого не брав.
Добре, зараз будете бачити.
З машини, будь ласка, показати вам ті гроші, що вам кинули на сідушку.
Красавчик, ну давай.
Ви казали, я тут знімаю.
Номер.
Ти сказав, дай на бензин. От тебе дай на бензин. Твої слова чи не свої слова?
Шановний, я вас
Ні, ми зараз друге.
Ти мої документи
особисто...
Ззаду їде машина ті, щоб взяли гроші,
провірив?
Скажіть, будь ласка, давайте тако.
що вони приїхали на той. Зараз все зараз будете бачити.
Давайте спокійно станемо збоку. Я вас особисто
Що то, блядь, за
Спокійно не будемо говорити.
щось брав? Я вас особисто щось брав?
люди такі? Де таке родяться, йопто? Я їду, мої труси, мене, сука,
А на полі як кидаю?
Я вас щось
То на батальйон
тиск 200, блядь.
особисто взяв?
Львів для тебе.
Послухайте мене.
Тобі сказав, мені похуй, ви всі за то.
Ви...
Ви всі за то.
Так, так, твої слова.
Ні, я сказав, що ви...
Ти сказав, що ви всі
Прошу?
Ні, ти сказав
Ні,
за то.
всі
І та машина
послухайте.
за то.
не за то. Ви всі за то.
Я вам сказав, що ви позвонили на чергову.
Ви сказали, що...
Їдьте в АТО, їдьте в АТО.
Тепер слухай далі. Ми сказали, він сказав, що робити, що він це приїхав сюди.
Вон знімає. Так,
Що
Поміняти колеса.
так.
Твоя відповідь.
ви таку дорогу машину їздите і за то.
Дорого було.
Не за дорогу вам їздити колеса мішати.
Ви не, слухай, ви не на тих попали.
Послухайте, ну я вам поясню, дивіться.
Повірте, ви не на тих попали.
Послухайте мене, та я...
Скінчилася ваша влада.
Що ви говорите?
Ваша влада скінчилася, хлопці. Ми не за то були на Майдані, люди гинули, ви ту хуїли, а я там був. Вася був, там багато нас було, розумієш? Я прийшов, ти де був? Де ти один з другим був?
Та де автобус
Я вас запитав, де
Де ти був, капітан?
пильнував би не
я вас...
Ні, відповідай, де ти був?
виїхали, знаєш, де
Коли люди гинуть?
Як я де був? Я був на...
Де ти є, коли люди зараз гинуть? Ми робимо машину за свої гроші, люди купили.
Послухайте мене, я на... Дивіться, послухайте
Своїми руками
Ми сказали,
мене.
за даром роблять, бля.
що люди купили машину.
Хлопчику, ми на ту машину гроші по церквах збираємо.
І ми працюємо, розумієте?
Послухайте мене,
Тобі таке в
А ви підери, блядь,
дивіться,
голову, як тобі таке в голову?
гроші забираєте.
Як тобі таке в голову, блядь, прийшло?
я вас нічого не забирав. Я вас запитав, де ваше посвідчення водія? Що ви сказали?
Де ваші документи?
Я сказав, що немає, я сказав, що я роблю
Та
А як ви їдете
машину.
ми виїхали соляру.
без
Чуєш?
Правильно, але зрозуміти по-людськи
посвідчення водія?
Слухай мене, а як ти береш гроші?
не можна, ми виїхали 300 метрів заправити соляру, би провірити.
Машина ті... Ззаду той чоловік їде, що ви його зупинили, думаєте, що він приїхав на те.
Так.
Так, він нарушив. От туди маєш те право то робити. Ну коли ми на тебе просимося, якщо навіть по-людськи, що машина з АТО і ми ремонтуємо, так я не мав прав. Тому що ми виїхали.
Я вас запитав.
Слухай, ми виїхали
Так.
Правильно, ти правий,
Але гроші брав?
протестувати машину. Не було солярки.
але ж по-людськи.
Мав права, не мав права, гроші брав.
Не брав гроші
Ти чого гроші береш?
Гроші брали.
вообще.
Ти чого гроші береш?
Хлопці, давайте ви не будете п'ятеро,
Складай протокол.
Брав, ти сказав, дай на бензин, я
що ви хочете сказати, що я
Якщо немає прав, складай
кинув тобі
з ним і
протокол,
там, бля.
брешу вам, так?
яка проблема?
Дивіться, він позвонив,
Дивіться.
Ви хочете сказати, що я брешу вам?
я вам поясню, він набрав, він
Після того, як я
Зараз приїде ваше начальство.
позвонив телефон, позвонив до
подзвонив до тебе, ти сказав, дай гроші.
Заїде 24 канал.
командира взводу з батальйону Львів, розумієте?
Та не добре, а добре.
От, він позвонив.
Ви не буде що серйозно.
Зі мною переговорив з батальйоном Львів, сказав, що є наша машина. Я кажу, позвоніть до чергового управління, скиньте вказівку, я вас відпущу. Питань нема, кажу, в нього немає ні посвідчення водія, ні на автомобіль.
А по-людськи не можна поступити?
Розумієте? Я
А по-людськи не можна
Я
пояснив йому, немає
поступити?
серцем, люди, блядь, там люди гинуть за то, розумієш?
нічого. І все.
Ми її робимо.
От така ситуація була.
Ти сказав відкрито, ти сказав, але на бензину дай.
Розумієте?
Я витягнув 50 гривень, пішов тако на сідушку, кинув.
Так, ти сказав на бензину. Нам не за ті гроші, нам не за то, нам то, що ви, блядь, не...
Ти пішов якраз туди, а ти стримав машину другу, бля. Ти питає його відпускати, він питає, дав гроші, я кажу, я кинув на сідушку.
Я питав, чи гроші дав?
У вас на сідушці 50 гривень лежало чи не лежало?
Я питав, чи дав гроші?
Руку на серце постав і скажи, що не лежав на сідушці 50 гривень.
Дивіться.
Я вам ще раз говорю, я вам
Ти спитався, чи
Я
клянуся, що я вам казав,
відпускати.
вам
Ти спитав.
я спитав, передзвонили.
поясню, я вам поясню. Розумієте, ви реально робите.
Передзвонили.